Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео я хочу вам показати, як ми зробимо повернення, як робити повернення на касовому апараті міні Т400. У тому випадку, якщо ви, наприклад, неправильно вибили або товар, або вказали ціну, або продали акцизний замість акцизного, нема різниці. Ви зробили неправильний чек. Нам треба його повернути. На прикладі ось у мене є чек, я вибив 90 пива по 58 гривень Балтики на суму 5220. Я хочу повернути цей чек, зробити, так сказати, ануляцію. Повернення. Як ми це робимо? Перш за все, запускаємо касовий апарат. Якщо це ви зробили сьогодні і у вас не закрита ваша зміна, і ці гроші у вас є в сейфі, готівкою, наприклад, то ви робите просто приступаємо до самого повернення. У тому випадку, якщо ви побачили, що зробили цю помилку вчора, позавчора чи коли, вам потрібно внести оцю суму службовим внесенням. Якщо ви продали за готівку, то службове внесення готівкою вносите. Якщо ви продали по карточці, то службове внесення вводиться по карточці. Потім, як, допустимо, це все по карточці вводить, я покажу в кінці ролику. Це вже нюанси. Так, що ми робимо? Наприклад, якщо ми вчора це зробили, робимо службове внесення. Плюс 5220, оплата. Все, у нас в сейфі є такі гроші. Тепер, для того, щоб нам повернути чек, ми нажимаємо дві кнопки. Перша – це процент. Вона жовта із процентом. І друга – це чек. Нажимаю такі послідовності. Процент, чек. І зразу бачимо напис «Видатковий чек». Оце після цього напису нам потрібно що зробити? Все дуже просто. Просто берете і оцей чек, що ви зробили помилковим, забиваєте так само з помилкою, все должно бути так, як забито до цього. Наприклад, ось у мене 90 помножити на 58 гривень. Нажимаємо АН. Код товару у мене 420. КТ.
І потім, якщо у нас зійшлась сума з оцією, обов'язково перевіряємо суму, щоб все совпадало, щоб совпали ті товари, щоб совпали суми. Тому що якщо ви повернете не те, це буде ще більше проблем. Краще це робити спокійно і уважно. У нас все совпало. Нажимаємо кнопку «Оплата». І у нас є повернення. Це абсолютно ідентичний чек із тим, що у нас був перший. Єдине, в чому вони відрізняються, що це фіскальний чек. Ну, у мене він не фіскальний, бо це мій тестовий апарат. А тут він написано повернення. Оце і все, що вам треба зробити. Потім, якщо сума повернення перевищує 100 гривень, то бажано нам написати пояснюючу записку в двох екземплярах. Її я теж зроблю, то есть її скріншот зроблю її в кінці ролику. І ви зможете потім поставили на паузу, наприклад, на телефоні, зробили сам собі скріншот того іменно акта, це зразок, зразку акту. І буде він у вас, напишете в двох екземплярах, там на ньому все написано, як що робить і що вводить. Все дуже просто. Це все у мене, я акт причеплю для звичайних підприємців. Для ПДВшників він такий самий, але там трошки інший. Ну, причеплю і для ПДВшників. Там два буде цих, так що ви не перепутайте. Тобто, там, де ПДВшники, там буде директор, главний бухгалтер, багато що буде інше. Так що, я думаю, ви не помилитесь. Так, що у нас іще? Дуже буває таке часто, що ми хочемо зробити повернення, а продали ми за карточку. А службове внесення карточкою зробити ми не можемо, або повернення не можемо зробити карточкою, вибиває нам помилку. Як це перевірити? І це все устранить. Набираємо команду 620 PS 12321 PS. І зразу бачимо напис «Тип операції», продаж, виплата, службове внесення. Переходимо жовтими на виплату, нажимаємо PS і бачимо виплата, готівка, дозволено чи заборонено. Повинно бути дозволено. У нас дозволено. Нажимаємо PS ще раз. Так само виплата, чек, заборонено. Хай буде заборонено. Ще далі нажимаємо PS. І тепер у нас, бачите, виплата, картка, і у нас заборонено. Коли ви нажмете дозволено, це буде значити, що ви дозволяєте робити повернення через карточку, якщо у вас розрахувались карточкою. Нажимаємо PS. Питає, чи програмувати додаткові типи оплати. Нажимаємо це «Ні». Потім нажимаємо оплату. Ще раз оплату. І у нас питає зберегти зміни. Ви пишете PS так.
Оце ви тепер зробили, що можливо, то есть, можливо зробити повернення через карточку. Так само, як через оплату. Ну, на цьому все. Зараз прикріплю файли. Подивитесь ті акти. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, я знімаю ролики спеціально по касовим апаратам. Те, що нас клієнти наші запитують, ми сервісний центр. Я стараюся все пояснювати у відеоформаті. Набагато краще один раз побачити, чим два чи три рази почути. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. До побачення.